День української вишиванки. Це народне свято не оминуло і Запоріжжя. На площі Поляка зібралися містяни в українському народному вбранні.
І я дуже радію, що і дуже мені приємно, що народ такий, от зараз дівчатка молоді, дивіться, які вишиванки у нас гарні.
Традиційну українську сорочку, вишиту червоними і чорними нитками, вдягнув сьогодні і пан Олександр. Цю вишиванку йому подарувала сестра.
На свята завжди одягає. Ну а свята це як одів, так і свято.
Про значення кольорів на своїй вишиванці чоловік знає. Говорить, про їх символіку можна дізнатися з відомої української пісні.
Червоний колір – це любов, а чорний – то журба.
А запорізька поетеса Віра Коваль вбачає у цих кольорах інше значення.
Поет сказав, червоне то любов, а чорне то журба, шанованому поету всі повірили. Насправді, жодна мати не бажає своїй дитині журби. Чорний колір – це колір землі.
Пані Віра говорить, вишиванка – то оберіг українського народу. І про цей оберіг складено немало народних віршів.
Згадайте, як у нас в давнину гарно ж віншували молодят. Будьте красиві, як весна, будьте здорові, як вода, а багаті, як земля.
З традиціями рушили прямо головним проспектом. Ошатні вишиванки, прапори України, традиційні заклики до єдності – головні атрибути цього свята. Біло-чорно-червона вишиванкова хода прийшла під обласну адміністрацію. Саме тут будуть шукати володаря найкрасивішого традиційного українського одягу. Бажаючих похизуватися своїм вбранням виявилось чимало. У вишиванках маленькі діти, молоді дівчата і елегантні панянки. Та виграла конкурс на кращу вишиванку ця молода матуся. Її сину ще немає року, а він уже у народному вбранні. А от її власній сорочці вже більше 60 років.
У нас очень много всяких вещей вышитых, и вот даже занавески вышивала. Вот, и я наконец отрыла, достала из чемодана, и как раз оно пригодилось.
Проте любов до українського прокинулась у неї нещодавно.
Вот раньше, ну, я жила в Украине, но я как-то не чувствовала этого. То есть я не, ну, Украина, Украина. А сейчас у меня просто как бы такой патриотизм все, и во всей моей семье.
По закінченню свята організатори пообіцяли зустрітись вже у наступному році. Аліна Швидко, Геннадій Сушко спеціально для медіагруп «Нові проекти».